Шановні голова, члени екзаменаційної комісії, присутні. Вашій увазі пропонується робота бакалавра на тему моделювання міського дорожнього руху та оптимізація світлофорного регулювання. Науковий керівник – професор кафедри Прохоров Олександр Валерійович. Проектування дорожньої інфраструктури завжди непросте завдання. Необхідно запобігати заторам, передбачати зростання трафіку і при цьому враховувати можливості бюджету та особливості конкретних населених пунктів. Перш ніж вносити зміни до дорожньої мережі, необхідно взяти до уваги всі фактори, які можуть вплинути на дорожню ситуацію. Особливо це важливо при будівництві великих громадських будівель, таких як аеропорти, залізничні вокзали, станції метро та стадіони, при підведенні до них доріг та організації паркувань, розміщення та синхронізація світлофорів, розташування об'єктів дорожньої мережі, паркувань, зупинок громадського транспорту, виділених смуг. Все це безпосередньо впливає на трафік і пропускну спроможність доріг, а значить, теж має бути взято до уваги. Внесення змін до дорожньої мережі завжди має соціально-економічні ефекти, і вони можуть бути вкрай тяжкими, якщо проводити експерименти над реальною системою. Тому так важливо знаходити оптимальні рішення до того, як вносити зміни. AnyLogic дозволяє моделювати дорожні мережі, використовуючи бібліотеку дорожнього руху. Гнучкий та потужний інструмент для створення реалістичних імітаційних, імітаційних зараз, моделей та прийняття найбільш ефективних рішень при проєктуванні та оснащенні доріг. Тому актуальним є моделювання міського дорожнього трафіку та оптимізація світлофорного регулювання. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. Типові задачі моделювання дорожньої інфраструктури наведені на слайді. В нашій роботі ми охоплюємо два з цих напрямів. Тож ми промоделюємо рух автомобілів та громадського транспорту на перехресті вулиць Академіка Павлова та Героїв праці у Харкові. Перехрестя відоме своїм інтенсивним трафіком та заторами. Перехрестя відоме всім хайовцям, студентам і викладачам, що хочуть потрапити на пари вчасно. Окрім того, в умовах подальшого будівництва кількість автотранспорту буде тільки збільшуватись, тому отримати інструмент для моделювання трафіку та аналізу пропускної спроможності і визначення при цьому адаптивної політики щодо світлофорного регулювання є дуже важливим завданням.
Окрім автотранспорту, ми ще будемо моделювати рух громадського транспорту. Загальні особливості та схеми вирішення цієї задачі наведені на слайді. Звісно, ми не плануємо в межах цієї роботи це все зробити, тому що тут мова йде про маршрути громадського транспорту, але знов-таки наявність імітаційної моделі навіть одного цього перехрестя дає можливість аналізувати, як вплив того, що громадський транспорт буде перебувати у заторах, вплине на планування руху маршрутів автобусів, яких ми знаємо на цьому перехресті дуже багато. Для моделювання ми використовуємо можливості бібліотеки дорожнього руху середовища моделювання AnyLogic. Бібліотека дорожнього руху дозволяє моделювати та візуалізувати рух потоків машин. Важлива перевага те, що вибір шляху автомобіля з урахуванням обмежень швидкості, логіка зміни смуг, вибір менш завантаженої смуги, виявлення можливих зіткнень та вжиття заходів щодо їх уникнення на перехрестях здійснюється системою автоматично. Першим кроком на основі супутникового зображення перехрестя ми створили розмітку простору та побудували дорожню мережу, використовуючи елементи дорога, перехрестя, автобусна зупинка, паркування, стоп-лінія. Також додали деякі три де об'єкти інфраструктури, будівлі, магазини тощо. Далі, об'єднуючи агентний та дискретно-подієвий підхід, ми побудували імітаційні моделі руху транспорту, створивши відповідні діаграми з блоків бібліотеки дорожнього руху та моделювання процесів. Кожен блок задає певну операцію, яка буде здійснюватися над автомобілями, що проходять по діаграмі процесу, можуть рухатись прямо на поворот на паркування. За допомогою розкладу ми також сформували трафік з кожного напряму на протязі доби, враховуючи години пікових навантажень. Крім того, ми забезпечили генерування автомобілів різних типів, використовуючи імовірнісний розподіл. На цьому перехресті багато автобусів, тому ми сформували п'ять потоків, що наведено на слайді. Відповідно, було додано та налаштовано елементи автобусної зупинки та промоделювали знаходження автобусу на зупинці блоком затримки Delay. Гнучкість інструментів системи дозволяє деталізувати процес посадки-висадки пасажирів, якщо це нам потрібно. Далі ми зробили перехрестя регульованим, додавши світлофори. Для цього нам знадобився блок бібліотеки руху Traffic Light, що регулює рух машин на перехресті. В роботі ми також ставимо задачі оптимізації фаз світлофору відповідно трафіку. Ми забезпечили збір статистики та візуалізацію за результатами моделювання. Гістограми будуть відображати час знаходження автомобілів та автобусів в системі нашого перехрестя. Часові графіки будуть відображати трафік транспорту на перехресті.
На цьому слайді ми бачимо хід моделювання. Автотранспорт та автобуси рухаються згідно з розкладом трафіку. Працює світлофорне регулювання. Щоб краще розуміти, як завантажені дороги за заданого режиму роботи світлофорів, ми ввімкнули відображення заторів різним кольором, в залежності від швидкості руху на цих ділянках. Тут ми бачимо візуалізацію статистики моделювання. Як ми і казали, гістограми відображають час знаходження автомобілів та автобусів в системі нашого перехрестя. Цю інформацію ми будемо використовувати для оптимізації світлофорного регулювання. Часові графіки відображають трафік транспорту на перехресті. Метою нашого оптимізаційного експерименту є вивчення політики, яка оптимально керує світлофором на основі поточного стану дорожнього руху. Цільова функція – час автотранспорту у системі. Варіювання здійснюємо параметрами тривалості фаз світлофору. В результаті ми отримали значення часу для фазу світлофору, при яких спостерігається кращий середній час знаходження автотранспорту на перехресті. Ми налаштували модель отриманими значеннями фаз та впевнились в зменшенні червоних та помаранчевих зон, що свідчить про те, що транспорт витрачає менше часу на перехресті. До речі, наша модель може стати цифровим двійником, якщо ми за допомогою технологій інтернету речей будемо отримувати інформацію про трафік та передавати інформацію про отримані значення фаз на контролери обладнання системи світлофорного керування і навчені політики будуть оптимізувати та адаптовувати до реального трафіку. На цьому слайді ми побачимо, як відбувається моделювання на відео. Автотранспорт та автобуси згідно, рухаються згідно розкладом трафіку. Працює світлофорне регулювання. Щоб краще розуміти, як завантажені дороги за заданого режиму роботи світлофорів, ми вимкнули режим відображення заторів різним кольором, в залежності від швидкості руху на цих дільницях. Автобуси заїжджають на зупинки, машини заїжджають на паркування. Бачимо панораму всього перехрестя та можемо переключитись до логіки моделі. Можемо переглянути результати про кількість транспорту, час знаходження та трафік.
Таким чином, розроблено модель дорожнього руху для одного з перехресть Харкова з інтенсивним трафіком, що дозволяє проводити дослідження пропускної спроможності та оптимізувати фази світлофорного регулювання завдяки гнучкості, може дороблятись для вирішення нових завдань. Дякую за увагу.